ЗАКРИТО СПРАВУ ЗА СТАТТЕЮ сто тридцятою КУпАП та підстава – це повітряна тривога. Відповіді адвоката на підставі судової практики у коментарях рішення суду, де суд прийняв законне рішення про закриття справи сто тридцята КУпАП – це керування транспортним засобом у стані сп'яніння чи відмова у проходженні огляду на зазначений стан. Одна із підстав складення протоколу під час повітряної тривоги була саме закриття. Фабула справи. Відповідно до протоколу про адмінправопорушення, водій керував авто марки ВАЗ з ознаками алкогольного сп'яніння. Запах алкоголю, порушення мови, порушення координації рухів. Але не факт. У встановленому законом порядку водієві запропоновано пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння, на що водій відмовився. В судовому засіданні водій показав, що повертався з дружиною додому та його було зупинено працівниками поліції, оскільки була комендантська година. Він зупинився, надав свої документи і поліцейський запитав, чи готовий він пройти огляд на стан сп'яніння. При цьому не назвав жодної ознаки сп'яніння. Спочатку водій погодився, але потім відмовився. Зазначив, що подія відбулася під час оголошення повітряної тривоги. Водій. Суд, заслухавши пояснення водія, дослідивши матеріали справи, відеозаписи з нагрудної відеокамери патрульного поліцейського, і суд приходить до висновку про закриття зазначеної справи. Як вбачається з відеозапису, поліцейський після отримання документів від водія, які йому надав, без оголошення виявлених ознак сп'яніння, запитує у останнього, чи готовий пройти огляд, на той погодився. Послідуємо, що вже була відмова від проходження огляду. Але відповідно до вимог статті двісті шістдесят шостої КУпАП та інструкції про порядок виявлення водіїв ознак сп'яніння, у разі відмови водія від проходження огляду на стан сп'яніння, поліцейський у присутності двох свідків складає протокол про адмінправопорушення, у якому зазначає ознаки сп'яніння і дії водія щодо ухилення від огляду. Як вбачається з протоколу, порушені вимоги статті двісті шістдесят шостої, не залучено участь двох свідків. Відеозапис, здійснений поліцейським, не є належним доказом винуватості при ухиленні водія від проходження огляду на стан сп'яніння, оскільки відповідно до статті двісті шістдесят шостої КУпАП фіксування технічними засобами здійснюється лише при огляді водія. В даному випадку огляд водія не проводився, була відмова. Крім того, як вбачається з відеозапису, зупинка і складення протоколу про адміністративні правопорушення проводилось під час оголошення повітряної тривоги, у зв'язку із чим поліцейський повинен та зобов'язаний був зупинити проведення будь-яких дій та продовжити лише після закінчення повітряної тривоги, щоб було всім безпечно. Що не було і ним дотримано.